Лозівчани долучилися до всеукраїнської акції "День відкритого декларування". Зокрема, у Лозівському центрі обслуговування податківців тільки 8 квітня декларацію подали 123 особи.
8 квітня по всій нашій державі триває акція "День відкритого декларування". Декларування доходів, отриманих торік, це не лише для пересічного громадянина, це не лише конституційний обов'язок, але й вклад кожного громадянина у розвиток нашої держави та право кожного громадянина на податкову знижку.
За словами Артема Леонідовича, з початку року свої доходи задекларували майже 3 тисячі осіб на суму понад 37 мільйонів гривень, з яких 3,5 мільйона гривень оплачено у вигляді податку до місцевого бюджету.
А це є великий внесок для розвитку нашого регіону, для місцевого бюджету, адже на сьогодні податок на доходи фізичних осіб – це один із основних наповнювачів бюджетів місцевих бюджетів.
Подібний захід є одним із дієвих інструментів виховання податкової культури, формування податкової свідомості громадян. Разом з тим, це ще одна можливість донести важливість сплати податків, їх своєчасне надходження до бюджету.
Ну, це майже половина. Якщо брати торічний показник, то це майже половина на сьогодні, ну, трішки більше половини ті громадян, які торік задекларували свої доходи. Якщо торік взяти, то за наслідками декларування 2012 року громадянами сплачено 3,8 мільйонів гривень. Тобто на сьогодні ще триває кампанія декларування, ми вже майже досягли торічного досягнення і плануємо, тобто, що наші громадяни задекларують та сплатять кошти до місцевого бюджету у значно більшій сумі, ніж отримали торік.
Обов'язково задекларувати свої доходи повинні ті громадяни, які протягом минулого року отримували подарунки та спадщину, дохід від бізнесу чи оренди приміщень, в тому числі і квартироздавачі. Також подають декларацію громадяни, які реалізовують своє право на податкову знижку. Найбільше декларують витрати на навчання.
У минулому році громадяни, які задекларували Свої права на отримання податкової знижки отримали понад 460 тисяч гривень. В прошлому році таких громадян було майже 700 осіб. В цьому році на сьогодні майже 400 дано таких декларацій. Наші громадяни мають право на отримання податкової знижки. Якщо вони от у 2013 році сплачували, мали іпотечний кредит, сплачували відсотки за іпотечний кредит, навчалися або навчали своїх дітей, укладали страхові відносини з недержавними пенсійними фондами, тобто мають право на отримання податку на доходи фізичних осіб з бюджету. На сьогодні вже здано 395 декларацій. Після перерахунку, якщо громадянин задекларував та має право на отримання податку, він буде нашими працівниками буде складено висновок, який передається надалі до казначейства, і громадянину повертаються кошти.
З кожним роком все більше лозівчан сумлінно та відповідально ставляться до питання декларування. З'явилося розуміння сплати податків як соціальної необхідності. 8 квітня до Центру обслуговування податків завітали генеральний директор товариства «Кредо» Степан Степанов, депутат міської ради Сергій Коба та директор товариства «Комбікормовий завод» Володимир Лисяк. Для лозівчанина Степана Степанова подача декларації про доходи – процедура звична. Щоправда, зазвичай він подає її в електронному вигляді. Вважає це обов'язком, який дозволить покращити соціальне життя в місті.
Так считаю, потому что каждый гражданин должен декларировать свои доходы для того, чтобы наше государство было прозрачным и было понятно, кто как зарабатывает деньги. И как руководитель одного из крупнейших предприятий в городе Лозовая, я считаю, что каждый должен подавать свою декларацию о доходах. Сейчас сдача декларации становится более актуальной в связи с тем, что правительство Украины новое вводит декларативную форму ведения вообще всех экономических процессов, когда все доходы должны, все покупки должны подтверждаться доходами, чтобы было понятно, как человек зарабатывает деньги и как он их тратит, чтобы ни у кого не было вопросов. Мы в основном ведем всю бухгалтерскую деятельность в электронном виде. В электронном виде сдаем отчеты в налоговую по предприятию и по физическим лицам тоже. Все зарплатные проекты, все в электронном виде.
Для тих, хто не має часу відвідати центр обслуговування, існує зручна функція електронне декларування. Скориставшись електронним цифровим підписом, громадянин може подати декларацію, навіть не виходячи з дому. Хоча Сергій Коба – прихильник паперового способу подачі декларацій.
Я заповнюю податкову декларацію про майновий стан і доходи. Як Майже всі громадяни, <laughs> для мене це досить, ну, ніхто не любить платити в нас податки, але як депутат міської ради я чудово розумію, що без сплати податків ми не зможемо отримати ні нашу соціальну сферу, ні наше комунальне господарство. Тому я вважаю, що це хоч і не зовсім приємний, але почесний обов'язок. Тому я подаю податкові декларації ще починаючи з 94-го року, кожен рік. Бо якщо ми всі будемо ухилятися від цього обов'язку, то життя у нас краще не стане, стане гірше. Тому що одна людина може вигадати від того, що вона десь приховає свій прибуток який-небудь або майно, але якщо ми будемо всі це робити, то в конечному ітогі ми всі програємо. Тому я вважаю, що громадяни повинні проявляти сознательність і все-таки виконувати цей почесний обов'язок. І я хочу бути прикладом для всіх наших лозівчан, щоб не сумнівалися, що депутати також подають свої декларації. Зараз переходять всі на подачу декларації в електронному вигляді, і я також планую це зробити, але після того, як буде узгоджена повністю безкоштовна видача ключів і можливість безкоштовної подачі декларації. Тобто ключі безкоштовно податкова видає, але ті програми, які дозволяють подавати декларації, вони не зовсім безкоштовні. Ті служби, які на сайтах допомагають оформляти, пробують за це брати гроші. В Лозовій це коштує 50 гривень. Тому ті люди, які не хочуть платити, можуть подати в паперовому варіанті. У них є така можливість і таке право. І я саме так і роблю зараз.
Декларацію скласти, розрахуватися за те, що ти повинен, должен в державу, в казну держави, це для мене складає, ну, задоволення. Чому? Тому що я занадто переживаю за стан справ у державі. Мені так хочеться, щоб люди жили нормально, щоб був достаток, щоб люди не надіялись на те, що хтось десь щось там, понімаєш, те саме, чим-то поможе. От, мені хочеться, я говорив, говорив, буду говорити. Я для себе, я ніколи не на карман не робив, щоб що заробив, в карман положив. Я старався все вложити в суспільство, в людей, зробити усе можливе, щоб люди, які зі мною працюють, які мені довіряють, щоб вони були забезпечені, щоб вони мали життєве задоволення. Це моя така громадська позиція. Ми стараємося, щоб боргів у нас не було, тому ми завжди своєвременно, своєчасно заповняємо і розраховуємося за те, що ми мусимо перерахувати в державу.
Деклараційна кампанія закінчується 1 травня. У платників ще є час до кінця цього місяця, щоб виконати свій обов'язок – задекларувати дохід, отриманий у 2013 році, та зробити свій внесок у розвиток України та Лозової.